13 тисяч доз вакцин для імунізації дітей проти інфекційних хвороб отримала Закарпатська область від Угорщини. Це, зокрема, 8 тисяч доз комбінованої вакцини «Пентаксим» проти дифтерії, коклюшу, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції, а також 5 тисяч доз ММР «Вакспро» проти кору, паротиту та краснухи.
5000 darab Vaxpro része Kárpátaljai számára.
Ці вакцини ми надаємо на прохання, котре було озвучене ще минулого року влітку.
Ezt ezzel a kéréssel Kárpátalján az itteni vezetés fordult a KMKS-hez, és német kormány ezt a kérést teljesítette.
Ініціатива поступила від депутатів Закарпатської обласної ради і від депутатів угорців була підтримана обласною військовою адміністрацією.
Ennek az összértéke közel 70
Напередодні вакцини передали обласній клінічній інфекційній лікарні в Ужгороді, звідки препарати розподілять у пункти щеплення по всьому регіону.
Незважаючи на війну і деякі труднощі в логістиці, Закарпаття, в принципі, отримує вакцини централізовано з державного бюджету, із національного складу, проте допомога ніколи зайвою не буває. І, власне, те, що ми отримали сьогодні поставки дві в вигляді вакцини Пентаксим і комбінованої вакцини проти кору, паротиту, краснухи.
Отримати щеплення можуть не тільки закарпатці, а й внутрішньо переміщені особи. Для цього варто звернутись до найближчого пункту імунізації чи сімейного лікаря.